Усім привіт! Я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Сьогодні я підготувала для вас дещо особливе. Як ви знаєте, скоро на екранах усієї країни на екранах з'явиться новий холостяк з Тарасом Цимбалюком. І сьогодні ми дізнаємось про нашого героя трошки більше. Представляю вашій увазі новий курс Тараса Цимбалюка.
Привіт, друзі! Мене звати Тарас Цимбалюк.
І хоча курс під назвою «Головні ролі для життя» описують секрети акторської майстерності, тут ви почуєте глибоку історію про внутрішній світ Тараса Цимбалюка, малого Тараса, який виріс, але так і не знайшов себе. Це історія про юного хлопця з Корсуня з дуже дивною зачіскою під назвою «Молодий вовк», у якого була мрія. І на шляху до цієї мрії він був готовий на все, навіть на втрату самого себе.
Знаєте, як я виглядав? Я виглядав ось так. Ця вся, ця вся штука на голові, вона називалась «Дикий волк». І в нас в Корсуні приходиш на дискотеку і реально одні дикі волки, одна стая.
Як сліпе котеня, у якого вірила жіноча частина родини, молодий Тарас відправився до Києва у пошуках не ресурсів, а ролей на кастингах.
Що я стану актором, вірили одиниці. Ну, може, моя мама і моя сестра. Кого грає чувак, в якого зачіска «Дикий волк»? Ну, я не знаю, може, якогось, блін, придурка.
І от якось йому два сантиметри в довжину, два сантиметри в ширину і зачіскою вовка шепнули, що він невпевнений і дефективний. І Україні не вистачає справжнього тестостеронового маскулінного героя-коханця мужика, який покриє половину населення України, її жіночу частину своїм геном.
Я беру і це роблю.
Так він набрав тридцять кілограм і став головною жертвою патріархальних очікувань від чоловіків. Це сумна історія тиску на усіх мужчин. Герой-коханець не може бути малим вовченням. Він зобов'язаний бути накачаним жеребцем. І от Тарас з низьким грудним голосом і накачаним м'язистим тілом дає нам цю фантазію, заховавши при цьому своє ранене серце і потихеньку, з кожним днем, все більше забуваючи, а хто він сам такий, він забув себе справжнього, але за цією маскою м'язів ховається тонке нутро, яке він нам не демонструє, але воно іноді промовляє між рядків. Можливо, саме тому цей курс такий суперечливий і глибокий, хоча, звичайно, цю глибину побачить не кожний. У своєму курсі Тарас вчить нас шукати образ, задовільняти очікування людей і справляти перше враження.
Перше враження треба справляти на людей, яким ми справжні абсолютно не потрібні. І у першому враженні, на мою особисту думку, дуже важливі парфюми. Як би сказав Тарас, запах – це спосіб увійти у чужу уяву до того, як ти відкрив рота. Він частина твого акторського костюму. Для ідеального вибору того самого костюму у мене є цілий сет парфюмів від Away Today. Він такий самий яскравий, як і його пакування. Я дуже чекала цього дня, щоб нарешті його відкрити, і я це зроблю. Того що, друзі, мене дуже манив оцей зелененький. Сам сет зараз на сайті коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень, боже, як одразу тут пахне, слухайте, дуже приємно. І зараз будемо обирати наше перше враження. Wildest Dreams. О, Боже! Слухайте, таке свіже. Воно тоніком пахне, але при цьому є щось солодке. Боже, я його хочу. Mood Swings. Кока-кола? Кока-кола, друзі. Self-made. Лаванда. Такий заспокійливий зараз те, що треба. В умовах даного часу. Golden Days. В цілому це цитрусовий аромат, але, якщо чесно, мені трошки пахне лікарнею. Я знаю, що є люди, які люблять лікарняні аромати. Так от, друзі, якщо ви щось шукали таке, то це воно. Дивіться, Cherry Wine, я вам скажу, що у мене вже є. Оце пробничок, а у мене є мініатюрка Cherry Wine, я нею користуюся. Мені дуже подобається цей аромат. Він такий ідеальний, я вже казала, що він прекрасний, ідеальний вишневий аромат, тому що він ем, не терпкий, він не гіркий, знаєте, як в основному є такі вишневі аромати, вони йдуть як трохи з лікером. Так от, це солодка вишня. Він такий дівочий аромат, він дуже ніжний, мені він дуже подобається. Із вишневих ароматів я вам скажу, що це мій улюблений, він прекрасний. Love Story я також пам'ятаю, він, це квітковий аромат, і він, мені здається, ідеально підійде для побачень. Не дарма він називається Love Story. Боже, і мій улюблений манго-танго, друзі, дивіться, я все літо ним користуюсь. Прекрасний аромат, прекрасно лягає. Я люблю після того, як помию волосся, я його наношу. Мені дуже подобається, як потім я пахну. Ой, Twisted Story, я також пам'ятаю цей аромат. У мене також є мініатюрка, і я ним також користуюсь. Із всіх парфюмів, що у мене є від цього бренду, я міняю е, основний це манго, я користуюсь, і іноді от Cherry або Twisted Story. Я їх, я їх іноді міняю, дуже зручно мати декілька. Sunday Morning. Ой, слухайте, це такий Аромат з характером, друзі, для таких жорстких. Це аромат для порки, слухайте, це воно. Друзі, ну це ж Sunday, це неділя, це у нас виходить запах недільної порки. Друзі, сталося легендарно. У нас є офіційний аромат недільної порки. Хоча, здавалось би, запах фіалки, що могло піти не так? І останній аромат Sweet Escape. Боже, я вже відчуваю, як він мені пахне смачно. Боже, хочеться його з'їсти. Я не знаю, що це мені... Він пахне як якимось смачним десертом. Я дивлюсь на сайті, це кавово-ванільний аромат. Ну, звісно, воно мені пахне. Боже. Смачне капець просто. Із оцих новеньких, боже, якщо вибирати свій образ, якщо справляти перше враження, мені так сподобались усі два аромати. Sweet Escape Wildest Dreams. От мені оці два, зелений і жовтий. Боже, як вони мені сподобались, капець. Кожного парфюму можна взяти повний варіант, повнорозмірний варіант, коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. За промокодом СОНЯХ буде діяти знижка п'ятнадцять відсотків протягом тижня з моменту виходу даного відео. Посилання знаходиться у описі під цим відео. І скористайтесь, того що це чудовий подарунок як собі і друзям, тому що, боже, це такий яскравий досвід, коли ти це відкриваєш, нюхаєш, вибираєш, і потім ти можеш знайти от неочікувано якийсь аромат, який ти не думав брати. Супер, мені дуже сподобалось. І знаєте, я отак і буду тримати, і можна зранку отак закритими очима витягати і дивитись, яка ти сьогодні. Офігенно. І повертаємось до Тараса. Курс починається з думки, що акторство – це свобода.
Акторство для звичайної людини – це е, якась наступна ступінь свободи.
Не техніка, не скіл, не професія, а саме свобода. Свобода бути собою, або, як у випадку Тараса, кимось іншим, якщо цього захоче кастинг-директор. Свобода мати доступ до своїх емоцій, не маскувати їх і не соромитись. Він одразу говорить, акторство підходить усім.
Мені здається, кожен з нас, він актор в якійсь мірі. Про це, здається, Аль Пачіно говорив, то автоматично цей курс, він абсолютно для всіх.
Хоча найкраще, за словами Тараса, акторство пасує дитячій психіці.
Е, дитяча психіка, вона ідеально вписується е, в акторське ремесло.
Саме тому внутрішню дитину треба плекати, а не стидатися. Діти вільні, діти щирі. Діти не ковтають емоції, вони не приховують сміх чи сльози. Вони проживають все і одразу, поки суспільний тиск не навчить їх робити вигляд, що ми окей.
І все з нами окей. От що парадоксально, самі діти не вміють контролювати себе, а Тарас наголошує на постійному самоконтролю. І, до речі, на цьому протиріччі міг би бути побудований курс Тараса Цимбалюка на тому, щоб знайти баланс між щирістю і керованістю.
Моя професія з роками навчила мене контролювати свої емоції. Найбільше, що я ціную, що в мене є якийсь внутрішній самоконтроль. Оця перемикалка є в кожному.
Далі все практично, вправа з картами, де Тарас показує, що він може показати своїм виглядом будь-яку карту.
І дістану абсолютно будь-яку карту і намагаюся її зараз для вас зіграти.
Вправи на дихання.
І про мій особистий тренаж я хочу, щоб ви його також затестили. І робимо таких десять підходів. Ось приблизно так.
І декілька дуже лякаючих практик, наприклад, як ось така прожити день у вигляді, у образі іншої людини. Не зіграти, а саме прожити. Вийти на вулицю не як ти і подивитися, що з тобою буде. Змінити не лише манеру говорити, а поставу, вигляд, одяг. Вийти з дому не своїм тілом, подивитися в дзеркало і побачити когось нового.
Проснувшись зранку, уявіть, що ви і є Дженніфер Еністон.
І ще одна вправа – подарувати каву незнайомцеві, без причини, і подивитися, як він буде реагувати, а потім прореагувати на його реакцію. Оце, до речі, мені дуже нагадало поради Олі Фреймут зі своєї книжки «Етикет», де вона радила бігати по вулиці в особливо депресивні дні і затуляти очки чоловікам.
Підійдіть на вулиці абсолютно до чужої людини і купіть їй, наприклад, каву. Я прошу вас, коли ви заходите в ліфт і бачите абсолютно чужу людину, посміхнутися і побажати їй гарного дня.
Звучить відкрито і просто, але насправді доволі моторошно. А, бо актор у цьому випадку постає не богом сцени, там якимось майстром, а він постає вразливою істотою. І це, звичайно, не про майстерність, а про терпіння. І свого роду пройти це випробування, втягнувши у цей досвід іншу людину, яка на цей досвід свого дозволу не давала. І, звичайно, у цієї людини немає цілі стати актором, і вона може не буде готова до такого роду взаємодії. Окрема увага приділяється мові, вправи на дихання, вправи для артикуляції.
А як ви думаєте, що це я роблю зараз? І це працює. Дійсно.
Робота з голосом, бо голос – це не просто звук. Це спосіб проявлення, і коли ти говориш чисто, вільно, виразно, то тебе приємно слухати. І за словами Тараса Цимбалюка, його приємно слухати, і можна слухати, і навіть треба, навіть коли він просто дихає у камеру.
Я іноді завтикую на Ютубі на людей, які красиво розмовляють. Це як оголена жінка. Подихайте, видихніть. Оце особиста моя історія. Раджу це робити постійно.
І тут він знову нагадує, що він такий не тому, що він вчився, а він такий тому, що він існує.
Як ви думаєте, чого я стою? Для цього я не роблю ніхуя. Тому мені є чим з вами поділитися. М-м, крутити язиком. Тому мене зараз цікаво слухати. Я можу казати, що я сьогодні пішов у ліс. Там я попісяв під якийсь пеньок, побачив шишку.
Але це ж неправда, тому що тут ми повертаємось до головної драматургії курсу, що Тарас Цимбалюк не той, за кого він себе видає. Але, звичайно, він хоче, щоб ми у це повірили. Ну і нам, звичайно, щоб стати такими офігенними, як Тарас Цимбалюк, навряд вдасться, але, звичайно, щоб хоча б досягнути якогось певного рівню, нам треба попрацювати. Тоді як Тарас не докладав зусиль геть, він просто такий є, він є, він тут. Потім тіло, жести, постава, рух, руки – все має значення. Бо актор – це весь простір.
Куди діваються ваші руки, щоб ви знали, куди їх примкнути, щоб ви на сцені не шукали, куди їх засунути. Я роблю різні розминки, я розтягую своє тіло, щоб мені було потім легше. Від зовнішнього народжується внутрішнє.
Якщо твоє тіло не в контакті з емоцією, то глядач не відчуває. Треба продумати все до деталей, навіть куди ти кладеш свої руки. Чи можеш ти дозволити собі бути некрасивим у кадрі, куди ти будеш дивитися? Це тілесна сміливість. І це про прийняття. І це, звичайно, про деякий біль, тому що тіло – наш головний сором. І, звісно, образ. Брита голова, татухи, м'язи, брутальний одяг, в кінці кінців. Тарас сам визнає. Він – це його образ, це не він. Але він навчився бути цим образом героя-коханця. Він навчився ним бути, тому що цього хотіли люди. І от він тут для того, щоб зробити нас щасливими своїм просто таким загальним існуванням. І можна сказати, що це акт любові, але також це і акт самозречення. Бо образ – це завжди компроміс, а іноді навіть жертва, і Тарас у цьому от В такому варіанті він як Ісус. І от я дивлюсь, дивлюсь цей курс, і тут Тарас неочікувано зізнається, що курс він робив для пацанів.
Якби цей курс записувала зараз дівчина, яка показала б своє шикарне декольте, то вам би було б, пацани, по барабану, про що вона вам розказує, ви б дивились би на її груди.
Він говорить про якусь жінку з грудьми. І тут я знову задумалась про патріархат. Він так зациклився, щоб стати мужиком, і так довго спостерігав за чоловіками, як радив нам на своєму курсі спостерігати за тими, на кого ти хочеш бути схожим, що він геть забув про існування жінок. І заради чого він старався. І виявилося, що старався він для пацанів, а жінки у нього виступають лише як сексуальні об'єкти. Хоча при цьому це він сексуальний об'єкт для жінок, хоча, можливо, і не тільки для жінок. Або вони виступають як мама. І тут я все зрозуміла. Він все той самий хлопчик з Корсуня з зачіскою вовка, який дивиться у камеру благаючими очима. І він питає, ну що, нарешті, я той, ким ви хотіли мене бачити, я справжній мужик. Він наче сам себе переконує, що тепер він не дрищ і не селюк, а він справжній чоловік. А жіноче схвалення йому, по суті, не потрібно, тому що жіноча половина його сім'ї і так його приймала і так в нього вірила. І ніхто його не полюбить так, як його любить його мама, а він любить свою маму. Ви відчуєте цю драматургію, ви відчуєте цю глибину. Ще одна важлива думка. Якщо нема ресурсу, немає сенсу проживати цей день і псувати іншим людям настрій. Якщо чесно, це моя улюблена думка.
Якщо ви не в ресурсі, особливо внутрішньому, я взагалі не бачу сенсу щось в цьому дні робити.
Об'єктивно краще нічого не зробити, ніж зробити як попало, зіпсувавши всім день і через силу, і коротше. Дуже глибоко Тарас. І як би сказав Тарас, якщо ти в кадрі і не тут, то тебе в кадрі нема. І як би сказала я, відчуваю, не імітуй. І останній блок, він найтепліший, він про сором, він про позорище. Тарас зізнається, що він вважає, що раніше він був позорищем, наче зараз не так.
Я на це дивлюсь, ну, ну реально позорище. От просто, ну, прям соромно дивитися взагалі, що я там несу. Мені це здавалось норм. Ну, це смішно, це страшно, це не можна нікому показувати.
Він каже, що він був смішним, він був дерев'яним, але він пробував, і це найважливіше.
Того, що якщо ти не боїшся позоритися, ти пробуєш, то ти щось знайдеш у цій житті. Він каже нам, позорьтесь і знайдете. Через це, і тільки через це саме позор народжується істина. Він каже, нічого, якщо ви дефективна, як колись був я. Можливо, ця дефективність зробить вас особливим.
Якщо у вас є якийсь дефект, його можна використати як вашу якусь особливість. Впевненість будь-в чому – це ключ до успіху. І я гарантую, що ви станете впевненіші в своєму житті. <laughs>
Але, звичайно, такими бездоганними, як Тарас, ви ніколи не зможете стати і позбутися своєї дефективністю ви також не зможете. Ви можете зробити тільки її своєю фішкою, як, наприклад, повар Даніл, якого радить нам Тарас. Брати з нього приклад і стати тотально дефективним. Також Тарас вірить у телефон. Він каже, у телефоні все, все, це джерело ідеї, це джерело проявлення, це джерело контенту, це вс... от у вашій руці просто сила влади.
В тебе в кишені телефон – це, в принципі, джерело до будь-чого.
У телефоні все життя і всі можливості. І закінчити цей курс хочеться закликом не грай, а закликом будь. І, можливо, у цьому і є роль Тараса. Не зіграти когось іншого, а нарешті зняти маску. І вперше не стидатися, не стидатися своєї слабкості, а дати собі дозвіл на свій маленький дефектик, бо він заслуговує на існування. Прекрасно. Але є дещо, що мені хочеться сказати серйозно, друзі. Бо весь цей курс, усі ці вправи, прожити день у тілі іншої людини, бути кимось іншим, шукати інший голос, шукати іншу поставу, шукати інше тіло, шукати інший ритм, іншу зачіску. Вони можуть бути веселими, там, смішними, експериментальними, цікавими, але тільки якщо ви справді знаєте, хто ви такий справжній. Якщо у вас дійсно дуже стабільне і конкретне внутрішнє ядро. Якщо ви вже доволі зріла особистість, якщо ви зрозуміли у цьому житті, хто ви такий. Бо коли ти не знаєш, і ти підеш на цей курс, і ти почнеш все це пробувати, це може вас остаточно зруйнувати, і ви можете взагалі загубитися, хто ви такий. Як, наприклад, це схоже зробив і сам Тарас, він уже не знає, хто він, бо він став цим образом, який очікували від нього. Маленький хлопчик з Корсуня хотів бути почутим і став маскулінатором. І не тому, що це був його вибір, а цей вибір зробили за нього. Він побудував, по суті, не себе, а тим, ким він мав бути.
Але він забув, що він мав бути тільки собою. А хто він? Хто ти, Тарас? І зараз, уже будучи дорослим, він вчить, ну, він травмує так само людей, як колись травмували його, він вчить е, копіювати, перевтілюватись, він вчить шукати когось, хто краще за тебе, і тобі треба підлаштуватися, стати ним. Але це ж вторинна роль у житті.
Дивіться на себе тільки своїми очима. <laughs> Не бійтеся копіювати, пробувати.
Але чому Тарас не радить знайти когось уже, на кого ти схожий, самого себе? Тарас! Бо, якщо чесно, знайти індивідуальність, там, відшукати в собі якісь особливості, свої сильні сторони, це набагато крутіше, ніж мімікрувати під когось. Я ще подивилась чат курсу, і люди так щиро, там натхненно роблять ці вправи, спілкуються. Я подумала, блін, круто. Люди зайняті, в цілому нічого поганого у цьому курсі немає, тому що е, люди якось відволікаються, для них це хобі, але мені здається, що коли люди купують цей курс, вони на щось розраховують, і у них є якісь певні мрії. І мені якось стало сумно, тому що цей курс їм абсолютно нічого не дає. Воно не змінює їх життя, воно не відкриває справжню глибину. Вони витрачають час і заклеюють свою власну порожнечу, яку не закрити тим, щоб е, не відшукувати оцю свою темряву, чому у тебе порожнеча, чому ти хочеш її закрити. А вони наче, ну, просто отак її заклеють і все. А коли Тарас обіцяє, що всіх чекає Голлівуд, ну він не обіцяє, він просто так каже, але людина, яка подивиться, думає, блін, реально, я може в Голлівуд, ну це вже якось тривожно.
Ви будете в Голлівуді, я буду дуже радий за вас. Вона прибиральник, а завтра вона буде очолювати якусь величезну компанію.
Це тривожно через це масове фантазування, через оцю віру, що треба просто трошки почитати віршики, трошки покривлятись на камеру, зіграти і тебе почують. А, а якщо навіть і побачать, то кого там побачать? Тебе чи те, що ти зліпив себе з кусків інших людей і став якимось очікуваним образом. І як довго, і як довго ти зможеш його грати, і як сильно він буде тебе руйнувати. Ще одна фраза, яка мене насторожила від Тараса, що впевнена людина – це гнучка універсальна, але це ж взагалі суперечить одне одному.
Ну, я розумію, да, можливо.
Це, по суті, ну, там якась вирізка із оголошення на ринку праці. Вирізка із резюме. Я гнучкий універсальний. Але це звучить як «я зручний, я зручний». Підлаштовуйся під простір, під оточок, під, під очікування, під що ще треба підлаштуватись? Під любов. Знову здавайся, не будь, зобрази, а не відчувай. І це вже вже навіть не про акторство, це про самовтрату. Бо справжня впевненість, вона не про гнучкість, вона про, ну, це про якусь власну внутрішню опору. Тому мій висновок, він дуже простий, що можна грати, можна перевтілюватись, можна Надягнути іншу маску, там, але тільки, тільки, послухай тільки, якщо ти знаєш точно, хто ти такий. Насправді дуже мало людей знають себе. Також мене насторожили певні емоційні моменти, де я розумію точно, що у Тараса проблеми з емоційним інтелектом. Наприклад, він говорить, що дивіться, я у чорному, тому що в мене помер кіт. А потім він сміється голосно і каже, я пожартував, у мене не помер кіт. І він жартує з цього. Але для когось це не жарт, а для когось це травматичний досвід.
Ха-ха-ха.
Ще історія з партнеркою на танцях з зірками, де він розповідає, що от на танцях з зірками у нього була ситуація, коли він вронив свою партнерку,
Кинув свою партнершу, вона впала випадково там. І мені ця ситуація насправді сподобалась.
а потім він каже, що йому ця ситуація сподобалась, тому що він якось надійшов на свої власні рефлексії. І він знову говорить про себе, при тому він нам не розповідає, що з цією партнеркою, чи травмувалась вона. Це показує, що йому не можна довіряти, тому що він може тебе вронити і потім навіть не буде переживати за своє, ну, за твоє самопочуття. І отут треба насторожити саме жінкам, які будуть будувати стосунки з Тарасом. Тому що якась там ситуація в стосунках, де він може вас травмувати, це може бути для нього просто досвід і якась певна рефлексія, яка буде говорити тільки про нього. А вас там не буде навіть, не буде вас у цій історії, ви будете просто об'єкт, який поклали на землю. Тарас у центрі, а все інше, що його огортає, лише частина його історії. Ще мене турбує слово «дефективне», тому що він застосовує його декілька разів по відношенню до інших людей. І коли людина чує це слово декілька разів по відношенню до себе, то вона може задуматися, що зі мною не так, а що треба виправити. Але в цілому на особистість людини, на людину треба дивитися як на особистість, індивідуальність, яку виправляти, по суті, і не треба, просто працювати з тим, що у тебе є, і краще акцентувати увагу не на твоїх недоліках там і дефективностях, дефектах, а на особливостях і позитивних рисах, які треба підсилювати. І якраз підсиленням твоїх сильних сторін ти будеш шукати свою власну індивідуальність. Бо коли ти будеш задумуватися тільки про дефекти, ти будеш втікати таким чином від самого себе, не знаючи своєї темної сторони. І останній дуже-дуже-дуже важливий момент – це образ чоловіка, який пропонує нам Тарас. Він пропонує якраз підкріплення стереотипних уявлень про чоловіка. Він пропонує просто стати, самому собі стати стереотипним уявленням чоловіка у серіалах. Тобто він навіть не розвиває глибину цього образу. Якщо ти хочеш бути героєм-коханцем, то розвивай глибину, дивись вглиб, що ще можна сказати про чоловіка, який чоловік ще, не тільки Маскулінний, з м'язами і з глибоким голосом. Він який ще? Який Тарас? Який чоловік ще? На ділі він дає нам просто шаблон. Якщо ми подивимось на кастинги різних акторів, там, наприклад, в тому ж заїждженому Голлівуді, на одну роль різні актори е, от подають свої кандидатури, і він, вони можуть зіграти цю роль зовсім по-різному, вкладаючи туди свою індивідуальність, свою індивідуальну акторську майстерність і спосіб вираження там певних емоцій, е, також керуючи своїм якимось власним досвідом, який там впливає на те, що ти можеш прожити певні ситуації або не прожити. Тарас же дає стереотипи, шаблон, по якому треба їхати. Тому, ну, я скажу так, якщо розважатись, це непогане проводження часу. Це може бути весело, ви можете поспілкуватися з чатикою, знайти якихось друзів. Але якщо почати це дійсно слухати, і у вас немає якоїсь власної опори на себе, це може зіграти поганий жарт. Тому ось такий мій огляд Тараса Цимбалюка. Ми і посміялися, трошки поговорили серйозно. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої враження від курсу, від Тараса Цимбалюка, чи очікуєте ви, проект «Холостяк». Звичайно, я дуже очікую. Тому, друзі, дякую за те, що були зі мною, додивились до кінця, і побачимося вже дуже скоро. І до зустрічі!
Зустрічався з дівчатами з командою ес ем ем. Прийшли дівчата, таке враження, що вони були одягнуті на пляж, а не до мене на зустріч. Для актора роздітися в кадрі – це, ну, типу, абсолютно звична річ. Мені треба з кимось цілуватися. Я не знаю цю людину. Вона, може, тільки що накурилась якихось цигарок. Да-да-да, і я, альо, я тут, ей, ми ж тиждень з тобою планували цю зустріч. Посміхніться, побажайте всім гарного дня. Ну, якось приблизно так.